Як почали бомбити і почали показувати, що дітки залишились без батьківського піклування, я написала о тому, що ми хочемо взяти дітей. З цього все й почалося, в принципі. Вихователі не можуть дати все дитині, те, що може дати родина, дати безпеку, захист, підтримку, спілкування, розвиток.
Діти, які перед тим, як вони влаштовуються у сімейні форми виховання, потребують такого догляду тимчасового, як один із видів, це є патронатна родина. Діти відчувають у цих родинах себе ну, рідними, батьківськими. І, ну, ці родини працюють просто серцем.